Стукнув.
А як він зажимав?
А ось трошки різьба є. Болтик на ось. Бо тут оце.
Так це кум викрути тую лерку. Тему кролем напільничком.
І коротше за це. Коротше нахай буде.
А оце.
Тут дід хай.
Оце витягни. От тую.
Так, друзі, всім привіт! Почну таку невеличку предісторію. Всі думають, що у кожному дворі фермера десь є схований крузак. От ми дивились, дивились, да й думаємо, де той крузак? Мабуть, він уже не в моді. Треба брати Lexus. Ну, в общем, ось частина Lexus нашого. Цеп похилої камери. Він складається із трьох частин. Значить, це у нас права частина. Кому треба каталожний номер. Це у нас центральний. Кому треба теж каталожний номер. І відповідно у нас крайня сторона. Такий же самий, як правий, лівий, вони однакові. Е, що тут ще десь були з'єднувачі. Три з'єднувачі, відповідно, на кожний цепок. Каталожний номер, я думаю, буде видно. Отак. Значить, три цепки. Оригінал. Е, між ними є різниця. Є ті кейси, що були із камнеулавлювачами, вони ті цепки трішки, здається, коротші. Ті, що без камнеулавлювача, вони довші. Значить, хто там буде брати, щоб звертали на це увагу. Є у вас камнеулавлювач чи немає. Так, ціна оцього комплекта три цепочка і три з'єднувача, трошки більше тридцятки. Ну, май, майже Lexus. Lexus із салона на коричневій кожі. Всі діла. Так що зараз покажу. Сталася у нас невеличка така біда. Отака ще й погода підкачує, бачите, грязюка бездна таке. Ну а що робити? Треба, треба ремонтувати. Значить, що ми маємо? Молотив. Не домолотили там гектара два десь, або півтора. Та на, на КАМАЗ і на зілок залишилося. І викинуло помилку. Почало клацать. Подивилися, воно отаке. Отаке получилося. Значить, що получилося? Ми і думали цей цепок міняти, ну, потім так прикинули, може сезон іще виходить. Ну, не виходив. <laughs> Не виходив, іще робота є, так що треба міняти.
Що вийшло? Порвало у нас оцю одну сторону. Якщо дивитися на комбайн, е, в лице йому, значить, права сторона, праву сторону розірвало, а центральну підігнуло. Десь тут був шматок, якщо ось це є. Покажу вам. Оце, значить, центральний шматок, який розігнуло, вирвало. Отак. Металолом. Ну і відповідно ж сам цепок. Уже він никудишній. Може, комусь на велосипеда треба буде. Звертайтесь. Планочки познімаємо. Хай ще в запасі полежать, ну вони такі. Такі трошки вони підношені вже. Є у нас в більш кращому стані. Міняємо планки. Так, ставимо, дивлюся, оце. Тільки що додивився, що одну планку не так поставили. Оцю. Не так вона прикручена. Зараз поміняємо. Крутимо планочки. Ну, цепочок тепер він провісати не буде. Все буде бомба. Треба було його замінити, звісно, по весні. Ну, все воно впирається, як знаєте, в кошти. Всі ж думають, що фермера лопатою баблоти гребуть. В кожному господарстві по десять лексусів, мерседеси. Отак. В общем, потихеньку трудимось, працюємо, дещо вам показуємо. Так, оце ще згадав, питали мене за бампер. Чого такий бампер здоровий тут? Це бампер вже разів сто п'ятсот, мабуть, казав, що це бампер сорок три десять і КАМАЗ сорок три десять. Він зроблений, бачите, він тут не такий. Да, на ньому можна лягти, поотдихати, позагорати, можна поляну накрити, пообідати, повечерять на полі. Хороший достойний бампер. Культурно виглядає. Отак. Так що працюємо, працюємо. Погода трошки нам помішала в цьому. Комбайн як за Мазура. Можливо, хтось скаже, що нащо переплачувати за оригінал. Можна взяти хорошого замінника. Ну, друзі, не знаю. У кожного думка своя. Я вважаю, що краще один раз переплатити, І воно буде ходити, чим його міняти раз у два сезони. Ну, грубо кажучи. Ну, а ви там свою думку напишіть, хто як. Хто що ставить? Оригінал, хороший замінник, дешевий замінник. Хто взагалі як до цього відноситься. Так що отак. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і писати коментарі.